Кульмінація святкування 370-ї річниці Слов'янська та 72-ї річниці із дня визволення міста від нацистських загарбників відбулась на центральній площі. Одним з найвидовищних заходів цього вечора став флешмоб від вихованців дитячих творчих колективів міста. Масова постановка готувалася протягом тижня. В ній взяли участь сотні танцюристів від 6 до 17 років. Учасники флешмобу дуже хвилювались, втім, виконали танок на ура.
Долгие были репетиции очень. Мы были уставшие, приходили домой сразу на диван.
Все коллективы города решили показать, на что они способны, и станцевать флешмоб. Нам пришлось готовиться очень быстро, потому что нам дали на это очень мало времени. Вот сегодня мы показали наш танец, и думаю, что всем понравилось.
Очень хорошо, все очень красиво было. Они очень активно танцевали, нам очень понравилось все.
Очень радостно, что дети наши выступают, что много концертов, много всего, музыки. Я очень рада, что я живу в этом городе. Это мой самый любимый город.
Після феєричного виступу дітей святкування перенеслось до центральної сцени, де із поздоровленнями виступило керівництво міста. Також за традицією в цей день нагороджували тих, хто своєю працею та діяльністю приносить користь місту. Серед нагороджуваних громадські діячі, керівники підприємств, комунальних закладів та місцеві майстрині. В цілому ж містяни відмітили, що День міста для них велике свято, особливо після всіх подій, які трапилися минулого року.
Мы в восхищении, что идет война, но люди все равно радуются и счастливы.
Я очень люблю свой город. Я хотела бы ему пожелать всего самого наилучшего, прекрасного, чтобы город процветал, чтобы в городе как можно больше было радостных, счастливых людей.
Слов'янську я б хотіла побажати, щоб те, що трапилось нещодавно, не повернулося до нас в місто ніколи. Достатку, щоб все в місті у нас було добре, всім щастя, здоров'я, добра.
Так, я слов'яночка, я співаю, бо в серці візерунком квіти. Так, я слов'яночка і щастя маю. Судилося мені тут жити. Зі святом вас!
Наостанок для жителів міста виступили творчі колективи та сольні виконавці. В завершенні на слов'янців чекав фінал Донбаської фабрики зірок.